Сьогодні був у банку. Інтернет, коротше, інтернету немає. Зайшов в банк, узнати, чи був перевод, чи не був. Якраз мимо нього проходив. Там консультант, одна знакома робить. Вона подивилася, сказала, перевод зроблений. Я прийшов в гараж, передивився, перелазив просто все. Це донат приїхав, телевізор. Передивився, резинки нема. Але є дві яви. І одна, і друга ява зараз, відповідно, їздити не будуть. Тому я прийняв рішення і сняв прям з мотоцикла свою власну резинку, уплотнитель, яка на оцьому мотоциклі була. І, до речі, на фото, яке я показував, це вона на цьому фонарі. Просто прикол в тому, що уплотнитель мені прийшов, але її, щоб зробити, треба час. Треба, щоб майстерня робила, щоб тепло було. Її треба зробити. Там за 5 минут нічого не вийде. Ця резинка, вона зроблена, вона має два края захвата, тобто не тільки по наружі, а ще внутрі. Тобто її потерять, кроме як вирвати, неможливо. Навіть фонарь розірветься, розтрісканий фонарь розірветься, поламається, але резинка залишиться на фонарю. Тобто вона до такої степені класна, що мало міста. Зараз я покажу оригінальну ту резинку тих часів, тих років. Зараз, зараз, зараз. Де тут вона? Я спеціально її покажу, щоб ви бачили, що таке явовська резинка. Явовська резинка — це оце. Оце убожество. Показую. От воно отак прикладалося. От воно отак ось клалося. От тут така от маленька полосочка була гуми. І все. Тобто немає захвата, вона нічим не тримається, кроме як придавлюванням туди. І з-за цього їх всі тіряли. Навіть бувало таке, що люди один плафон декілька років використовували, навіть 10 років, 20 років, а резинка потерялася, її купити нема де. Навіть в радянські часи резинка Її не так було просто знайти. Даже стеклышко знайти легше було, чим цю резинку. Не знаю, чому так. От така от ситуація. Ця резинка, вона. Зараз я навіть покажу. Чому це покажу? Тому що я щось в останнє время облінився знімати. Облінився знімати, тому зараз я покажу. А чому б не показати? По поводу явовської резины, резинка на задній стоп, люди думають, що так усе просто. Є, кстати, китайська, де повністю отут така мембрана. Де воно тут? Отут мембрана ціла така. Але то вже китайська цебятина. Именно явовська оригінальна резинка, оце вона, оце її показав, оце вона така. Просто тут маленька перегородочка була резини, яка розсипалась, розпалася, і її немає. До речі, зараз світло включимо, щоб видно було світло. О, іде світло. Є, показую. Ця резина, ось, має такий профіль. В неї захват з двох сторін. От я її одіваю. От я її одіваю. Спочатку наверх, потім на низ. Отак. Все. Вона тримається. Потім язичок залазить туди. Язичок залазить. Так, є. І далі у нас іде винт. Винт іде із потайом і скруглена шляпка. Це винт именно явовський. Має бути отакий. Він і сферичний, і потайовий. Обов'язково, підкреслюю, обов'язково під оцим болтом має бути резинова шайба. Її всі ігнорують, зажимають, тріскається плафон. Плафон потім з тріщини. Потім вони його заклеюють суперклеєм, і плафон робиться мутний. Плафон робиться мутний. У мене плафон не мутний. Камера виділується, так світить, що це просто висвітлює. Тому я цю резинку беру, упаковку від струн і поміщаю цю резинку сюди. Зараз у мене намокли ноги, я перебуюся, вип'ю чая і лечу на почту відправлять.
Відправлять обов'язково ось сюди шайбу резинову. Можна з камери велосипедної приделать. І все, і не пережимати. І буде ця резинка ходити. У мене, до речі, 3 роки тому трапилась дуже цікава подія. Як усе діло було? Я поїхав кататися по вечірньому місту. Я катався, катався, катався і приїхав додому, дивлюся, в мене немає стопа. Дивлюся, задній фонарь, лампочки торчать. Нажимаю ногою, щоб світилось чи не світиться, світиться, габарити включаю, робить. Тобто лампочки працюють, але самого оцього плафона немає. Я прикинув маршрут, по якому я катався, і я вирішив поїхати в зворотньому напрямку і подивитися, а удасться ли мені його знайти. Я, значить, знаходився на Сергія Амбраса возле хімчистки. Я знайшов плафон на розвороті Козацька біля 14-етажки на парковці на стоянці. Отсюда їхати 2,5 кілометра. Я просто-напросто, коли приїхав туди, я не пам'ятаю, як так вийшло, чи в мене болтик открутився, і я їздив із плафоном, на якому не було болтика. Що я коли злазив і ногу перекидував з мотоцикла, я його збив ногою. Як так трапилось? Може, я був плафон ставив з резинкою, хтось мені подзвонив, з голови вилетіло, я завів, поїхав, а на плафоні не було болта. Може, така була ситуація. Тобто цей плафон, прямо цей, що я показую, упав на землю з резинкою. Я приїжджаю, це було, я виїхав кататися десь години в 3, я приїжджаю в 7 годин вечора, вже часу вже пройшло дуже багато. І дивлюсь, на парковці лежить мій стопак з резинкою, машин нема ніяких, ніхто його не наїхав, ніхто його не роздавив, ніхто його не знайшов. А може так трапилось, що туди ніхто не ходив. Але факт залишається фактом. Я приїхав, взяв цей плафон, я його просто розцілував. Кроме як Бог це поміг, ну, в мене об'яснення просто немає. Цей плафон отак уронив і вже від нього щось откололося. От нього нічого не откололося, від нього не потерялася оця стекляшка, і він повністю був з резинкою. Питання, чому я не поставлю явовську, це явовська резинка. Значить, ця резинка мені дана була одним чоловіком для примірки. Тобто для того, щоб резинки, які я пропоную людям, Щоб я порівнював з оригіналом, і коли ця резинка знаходиться в плафоні, щоб вона абсолютно всіми участками прилягала плотно до плафона. Тобто, щоб вона, ну, проще говоря, щоб воно красиво смотрелось. Тому я це все діло перепровіряю. Якщо хтось скаже, що моя резинка не підходить, ну, я, наприклад, таких випадків не знаю. Плафон підходить і на стальний плафон, і на такий червоний, і навіть на такий, де намальована ластівка. Світло такого, вони бувають світло-червоного, мені навіть траплялися помаранчевого кольору стопаки. Якийсь кооператив робив. Нічого. Ну да, вирвалось. Вирвалось. Сейчас ми його. Сейчас ми його те тут. Ага, ось сюди, засранець. О! О! Да, чому я питаю, яка різниця? Тому що стопак вообще по звичайному, його в радянські часи прикручували спочатку до заднього щитка, а потім зверху закривали номер. Але завдяки цьому кожен раз, коли треба поміняти лампочку, постійно треба цей номер відкручувати. І це таки не зовсім зручно. Тому конкретно на моїх явах стопак зроблений таким чином, що плафон можна знімати, лампочки можна знімати без проблем. Це зроблено для того, щоб ну, зручніше цим усім користуватися. Ну, отак от в мене зроблено, і воно працює. До речі, ті, хто не вірили, що в мене дві лампочки, то таки, да, в мене ззаді дві лампочки на чекушки. І тому абсолютно без проблем ставиться защёлка вниз, зверху акуратно одівається, зажимається болточком. Обов'язково подивитись, щоб у вас градус совпадав оцей ось оцього язичка з плафоном. Буває, цей язичок нагинають нижче, і потім, коли ви закручуєте болтик, у вас тріскається стекло. Робіть, щоб у вас оце місто, коли повністю плафон стане, щоб цей пластинка співпала в градусах з вашим плафоном. І тоді ваш буде міцно триматися, і ви не будете його тіряти. До речі, тут теж стоїть резинове уплотнення. Воно просто таке маленьке-маленьке, що його навіть не видно. Воно тільки на одній самій різьбі. І смотриться воно, ну, так, як і повинно бути. Ось ця ява, яка снялася в дуже багатьох відео. І 250-ка. Поки що, поки мороз, ну, поки сніг, то вона поки що буде без фонаря.